Не знаю, дорогі мої, що вам особисто приніс цей ранок, але я хочу бажати вам доброго ранку. Я хочу бажати благословенного Богом дня для всіх, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами об'єднуюся у подяці Богові за день життя, який Він подарував, подяці за обітниці, які навчають нас, як жити з Ісусом. Пам'ятайте, що тільки Ісус дає силу для перемоги над гріхом, а всі, хто переможуть, мають чудову обітницю. Книга Об'явлення, 3 розділ, 21 вірш. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Сатана воює за наші душі. Він кидає свою диявольську тінь на наш життєвий шлях. Тож давайте відвертатися від нього і споглядати того, хто має силу спасти. Чому ми вірою не долаємо цю пекельну тінь і не прагнемо туди, де перебуває Христос? Як написано в Божому Слові, Він полонив полон і дав дари своїм послідовникам. Він навчає нас, що сатана пред'являє права на кожну душу, яка не бажає брати участь у його справах. Сатана є автором смерті. Що зробив Христос після того, як домігся засудження сатани на смерть? Останнє, що сказав Христос перед смертю на хресті, було: «Звершилося». Диявол зрозумів, що зайшов надто далеко. Померши на хресті, Христос виніс сатані смертний вирок і відкрив шлях безсмертю. І що сталося після того, як Христос воскрес? Він прийняв владу і взяв у руки свій скіпетр. Він відкрив могили і вивів звідти чимало полонених, засвідчивши тим самим кожному мешканцю землі і усьому творінню, що має владу над смертю. Не всі, хто повірив в Ісуса, воскресли того дня. Це був лише особливий прообраз прийдешньої події, аби ми тепер знали, що смерть і могила не можуть затримати своїх полонених. Ось тільки Христос узяв частину їх із собою на небо. Коли ж Він прийде знову з великою силою і славою, то відкриє і інші могили. Двері віковічної в'язниці відчиняться, і мертві вийдуть, щоб отримати славне безсмертя. Це саме ті трофеї, які Христос узяв із собою, представивши їх Усесвітові, усім створеним ним світам.
Тепер уже ні в кого не залишається ні краплі співчуття до Люцифера, який колись був осяйним херувимом. Бог дав йому можливість виявити свій справжній характер. Якби він цього не зробив, деякі представники інших світів могли б уважати справедливими звинувачування Люцифера на адресу Бога, що він нібито не дав йому жодного шансу. Князь життя і князь темряви уступили у протиборство. Князь життя переміг ціною безмежної жертви. Його перемога означає наше спасіння. Хіба нашому Спасителеві нічого не довелося долати? Хіба він не провадив безперервну війну з князем темряви, поки не вийшов переможцем у всьому? Пізніше Ісус доручив свою працю своїм послідовникам. Тому і нам також належить багато чого зробити у справі для нашого Господа. А питання Божої влади уже сьогодні вирішено. І тому що з Воскресінням Ісуса і підняттям Його в небеса збулося пророцтво. Це 24-й псалом, 7-й вірш. Послухайте. «Відчиніть брами, ви володарі, підніміться вічні брами, і увійде Цар слави». Мабуть, усе небо стежило за цією боротьбою. На землі сатана збуджує у людському розумі ворожнечу, спонукаючи чинити опір спасінню, яке було придбане для них такою безмежно високою ціною. Христос був світлом для світу, хоч світ не пізнав Його. Він творець світу, хоч світ не побажав визнати Його. Коли над його життям нависла загроза, Христос, велич небес, змушений був переходити з місця на місце. Небо також відзначило це. Він був знехтуваний і відкинутий. Над ним глузували і знущалися. Проте, зазнаючи лихослів'я, він не лихословив у відповідь. Сатана не переставав переслідувати Христа, поки він не був розп'ятий на Голгофському хресті. Усе небо, усі створені Богом світи спостерігали за цією боротьбою. Чи виконає Христос укладений ним план, щоби підняти заблудлі душі з прірви гріха?
Великий бунтівник більше не займав думок створених Богом істот. Коли вони побачили Воскресіння Христа, раз і назавжди було вирішено питання про те, що Божий закон непохитний та обов'язковий для всіх жителів неба і землі, усіх створених розумних істот. Христос пробув зі своїми учнями після Воскресіння іще 40 днів, а після цього вознісся на небо разом з багатьма звільненими в'язнями могили в оточенні чисельного небесного воїнства. Коли вони наблизилися до Божого міста, ангел, що супроводжував Ісуса, сказав: «Відчиніть брами ви, володарі, підніміться вічні брами, і увійде Цар слави». Нині Спаситель наш є наш заступник, звершує наше викуплення перед Отцем. Цей дорогоцінний Спаситель прийде знову. Удруге він прийде не для того, щоби прийняти на себе терновий вінок або поношену багряницю, яку колись накинули на його божественне тіло. Ніхто вже не кричатиме: «Розіпни його, розіпни його!» Натомість ангельське воїнство, а також люди, що очікують його на землі, вигукнуть: «Достойний, достойний агнець, котрий був заколений, він божественний переможець». Замість тернового вінка на чолі Ісуса красуватиметься вінець слави. Замість старої царської баграниці, яку на нього задягли, щоб поглузувати, він буде вдягнений у білі шати, біліші від снігу. Його проколені гострими цвяхами руки засяють, як золото. Померлі праведники вийдуть зо своїх могил, а ті, що залишилися живими, разом із ними піднесуться в повітря назустріч Господеві. Вони почують голос Ісуса, мелодійніший за найпрекрасніші музичні твори, які будь-коли чуло вухо смертних. Прийдіть, благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготовлене вам від створення світу. І я хочу молитися, щоб ми були в числі тих, які радісно почують це запрошення. Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини щоби подякувати Тобі за безмежну любов, за охорону, за життя і здоров'я, щоби подякувати Тобі за той шлях, який Ти пройшов, Ісусе, від народження до хресної смерті, щоби відкупити нас. Господи Боже, дай нам мудрості сьогодні оцінити ту велику жертву, прийняти її, повірити Тобі, Господи, Твоїм словам і стати Твоїми послідовниками, щоб у той день, коли Ти знову прийдеш, чи будемо ми серед живих, чи померлі, ми воскреснемо, щоб ми могли чути то запрошення, яке Ти даш усім відкупленим. Прийдіть, благословенні моїм Отцем. Господи Боже, навчи нас так лічити наші дні, щоб ми набули мудре серце і щоб не втратили ціною тимчасового життя ту вічність, яку Ти приготував. Благослови нас, наші сім'ї, родини. Ми продовжуємо просити у Тебе благословення на нашу країну, миру, Господи, миру і ще раз миру просимо у Тебе, бо тільки Ти можеш зробити це. А за все, що Ти зробив і дав Твій божественний мир усім відкупленим, ми дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я думаю, що кожен із нас бачить, коли відбувається на землі якісь змагання, коли на п'єдестал піднімається переможець, яка буває радість у людей, які здобувають перемогу. Ви можете уявити собі картину, змалювати її для себе уже сьогодні. І я б дуже просив навіть побачити себе в числі переможців, тому що переможці, які віддали серце Ісусу, вони почують голос Ісуса, який сказав, що Він їм дасть, Він їх запросить на престол, щоб точно так, як Він переміг, щоб і вони могли бути на престолі, де перебуває Він. Він ще в своїй первосвященичій молитві молився до Отця: Господи, Отче Небесний, я прошу Тебе, щоб усі ті, яких Ти дав мені, щоб вони були зі мною. А кого Отець Небесний дав Ісусу? Друзі дорогі, дехто називає золотим віршем, записаним у Євангелії від Івана в 3 розділі в 16 вірші, бо там сказано: бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто повірить у нього, не загинув, а мав вічне життя. Кожен. Внесіть себе у це число, кожен. І тоді ви будете переможцями. Тоді ви з радістю зустрічатимете Господа. І це можливо, друзі дорогі, коли наше серце сьогодні відкрите для Нього, коли ми слухаємо Його голос і коли йдемо Його дорогою. Тож будьте благословені Господом і спасені у день Його приходу. До побачення.